Що це за будівля, про яку піде мова далі, не знає хіба що лінивий, дитина або не хмельничанин. Кінотеатр «Планета» вже давно став справжньою візитівкою обласного центру. А сьогодні ми розкажемо про його історію. Вітаю вас! Хмельницька ратуша, каланча, будинок з годинником, дитячий кінотеатр, як тільки не називають планету. Але насправді мало хто знає справжнє, першопочаткове призначення цієї споруди.
Коли в тисяча дев'ятсот сорок першому році, в березні місяці, Проскурів отримав статус обласного центру, то виявилося, що в нашому місті немає навіть отакого майдану або центральної якоїсь частини, яка б була презентабельною. І, безумовно, це все врахувалося, і був розроблений генеральний план розбудови Проскурова.
Відповідно до цього генплану у місті мав з'явитись центральний майдан, себто центральна облаштована площа для відпочинку та прогулянок містян. Її тоді ще називали площею культури. Нині це район поблизу торгового центру «Дитячий світ». Завдання було непросте – створити нове обличчя міста з площею та визначними будівлями.
Друга світова війна не дала можливість цей задум втілити в найближчі роки, але після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повернулися знову до тої ідеї, що дійсно, якщо місто є обласним центром, то повинно бути вже більш презентабельне.
На той час у міському управлінні архітектури працював досить здібний молодий архітектор, на якого покладали численні надії – Гнат Чекірда. Саме його споруди пізніше створять повоєнне і навіть сучасне обличчя обласного центру, а самому архітектору присвоїть звання почесного громадянина міста Хмельницького. Та повернімось до витоків. Отже, молодому та амбітному архітектору довіряють надскладне завдання – облагородити трикутну територію, яка стане площею культури на перетині вулиць нинішніх Соборної, Подільської, Кам'янецької та Проскурівської.
На той час там була забудова неприваблива, буквально одно-двоповерхові будиночки старі. І, е, значить, по плану там, е, все ж таки була якась забудова. Але дали досить цікаве завдання. Там має бути пожежне депо. І от Гнат Чекерда, розмірковуючи, як можна побудувати отаку суто технічну споруду, але в центрі міста, а, і зробити привабливою, все ж таки знайшов такий вихід. І ми бачимо, що це пожежне депо, дійсно суто технічна споруда, де мали бути гаражі, і там вони були для пожежних машин, мали чергувати пожежники.
Цей архітектор зробив доволі привабливою в такому стилі класичному, з певною архітектурою, яка нагадує от старовинні ратуші. Хто був в Кам'янці, інших містах, Львів, там є ратуша з вежею. І, в принципі, оця, це пожежне депо якраз, хоча має чисто функціональне призначення всі його приміщення, але нагадувало ратушу.
Проект будівлі затвердили у тисяча дев'ятсот сорок шостому, а от сам процес втілення ідеї в життя розтягнувся майже на п'ять років через те, що у післявоєнній міській казні гуляв вітер. І лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році нарешті стартували будівельні роботи. Цікаво, що коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році помер Сталін, то дев'ятого березня, коли в Москві відбувався похорон, у цей же час у Проскурові, як і у всіх містах ес ер ес ер, пройшли траурні мітинги. Гляньте ось на цю світлину. На фоні бачимо ще недобудовану споруду пожежного депо.
Знесли оті старі будиночки якраз на розі вулиці Соборної і Подільської, і вже почали зводити будівлю пожежного депо. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ця будівля була здана в експлуатацію. І ми бачимо вежу, сімиярусна вежа, яка виконує технічні функції. Там зверху є такий майданчик, де умовно був, міг підніматися пожежник і так подивитися, що відбувається навколо. Але головне її призначення було в іншому, що саме цікаво, і мало хто про це знає. Адже після, наприклад, пожежі потрібно було машину пожежну привести в порядок, і ті, як народ каже, шланги, а це пожежні рукава, треба було висушити, класти їх на землю, вони могли злипнутися і просто-напросто втратити свої властивості. Тому їх підвішували. І от саме ця вежа була предназначена для того, щоб підвешувати для просушки оті пожежні рукави.
Під час будівництва депо знесли чотири старих будинки – два одноповерхових і два двоповерхових. Перші належали деревокомбінату, інші – Межстройлеспромсоюзу. Там, де нині зали кінотеатру, колись були гаражі для пожежних автомобілів. Пожежне депо існувало до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і виконувало свої прямі функції.
З часом все змінюється, місто зростало, вже побудували інше пожежне депо в інших районах міста, і в центрі відпала така, скажімо так, потреба тримати оті машини. Тим більше вже збільшився поток машин, не було, не дуже зручно було виїжджати тим пожежним машинам. І передали цю будівлю облкіновідеопрокату, який там заснував кінотеатр «Планета». Обласний кінотеатр, ну він спочатку, до речі, був дитячий.
Будівля завдяки елегантній архітектурі нагадує вежу ратуші минулих століть та водночас яскраво підкреслила центральне перехрестя. А отже, Гнат Чекірда із завданням владної верхівки впорався на всі сто і навіть краще.
Нині ця споруда є одним з кращих зразків міської архітектури п'ятдесятих. Будівля виконана у притаманному тим рокам класичному стилі, складається з основного корпусу депо та дозорної вежі – каланчі. Корпус депо двоповерховий, цегляний, в плані виокремлюється центральна прямокутна частина та бічні великі Г-подібні крила. На південно-східному куті в межах загального плану корпусу збудована семиярусна дозорна вежа, так звана каланча. Останній сьомий ярус, менший за об'ємом, зроблений у вигляді надбудови, має балкон, оздоблений балюстрадою для спостереження. Головний фасад центральної частини депо поділений пілястрами на чотири однотипних площини, кожна з яких на другому поверсі має здвоєні вікна, а на першому були влаштовані прямокутні арки виїздів для пожежних машин. Фриз фасаду центральної частини завершує балюстрада. Кути будівлі на рівні першого та другого поверхів прикрашені рустом. Елементи декору підкреслено пофарбуванням. У вісімдесятих, коли споруду передали на баланс кіновідеопрокату, провели реконструкцію, під час якої були замуровані арки в'їздів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому заклад переобладнали під дитячий кінотеатр. До облаштування долучився навіть відомий подільський митець, народний художник України Микола Мазур. На першому ярусі у фоє закладу він встановив залізні скульптури, які і досі небайдужі дітлахам. Це оригінальна скульптурна композиція «Веселий потяг», створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому роках. Унікальною цю скульптуру робить парадоксальне поєднання яскравих пластичних форм з матеріалом та авторською технікою. Про цих металевих чудернацьких мультгероїв можна говорити годинами, як і про історію їх створення на міському черметі, у горах брухту та бруду. Але те, що митець залишив у подарунок дітям та на пам'ять про себе, незрівнянно.
Встановили годинники з двох боків, воно вже як виглядає як ратуша. Ну і ще встановили е, фігуру е, значить, музики, який грає і гімн України, і інші мелодії. І, в принципі, на сьогоднішній день от той, ті годинники, о, значить, вся фігура, вони якраз і підкреслюють цю споруду. Ну, а якщо повернутися в п'ятдесяті роки, коли її ввели е, до ладу, то в дійсності там сформувався отакий трикутний майдан, тому що напроти побудували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, почали будівництво, е, ну, центральний універмаг. Ну, зараз це універмаг «Дитячий світ». Він е, теж зробив таку певну архітектурну е, ком-, композицію. І початок вулиці теперішньої Проскурівської вже став більш гарнішим. І був влаштований там скверик, всередині якого встановлений фонтан, який до, до теперішнього часу працює з жабенятами.
Нині «Планета» є одним з діючих кінотеатрів, та успішним його назвати складно. Будівля потребує ремонту, глядачів не густо, адже в місті з'явились більш сучасні кінозаклади. А у період карантину ситуація тут, про яку годі й говорити. Тим не менш, свого часу тут встановили сучасне проекційне та звукове обладнання, відремонтували малу залу, а у найбільшій, на другому поверсі, замінили крісла та покращили звукоізоляцію. Перший годинник на вежі каланчі з'явився ще на початку дев'яностих. У дві тисячі четвертому його реставрували та встановили звуковий механізм, який щогодини вигравав проскурівський вальс. Кажуть, після того, як в годинник влучила блискавка, він затих на кілька років, очікуючи ремонту. У дві тисячі вісімнадцятому зробили повну заміну годинника. Ще через півроку встановили новий циферблат. Проект замовили у львівських спеціалістів.
Це є два різних електромеханічних годинники, але вони працюють від одного е, системи керування. І одна антена спутникова джі пі ес працює, ними керує, одна, тобто музика одна, а привода в них окремі. Маємо три сорок діаметр. Ну, це дуже велике, це більше, ніж поверх кімнати.
Новий часомір тоді обійшовся міському бюджету у двісті тисяч гривень. Схожий годинник також є у Калуші, однак там він давно не працює. Не так давно на вежі оселився також жакемар – сурмач. Це такий собі механічний чоловічок, який з'являється на балконі вежі та виграє мелодію проскурівського вальсу. Щоправда, механізм чомусь час від часу заїдає. Та як би там не було, а нині кінотеатр «Планета» – улюблене місце зустрічей, відпочинку та прогулянок. А про автора цього архітектурного творіння нагадує меморіальна дошка збоку на стіні споруди, яка з'явилась тут у дві тисячі тринадцятому році за сприяння Національної спілки архітекторів України. Маємо надію, наш проект став корисним для вас. На цьому у нас все. Кажу вам до побачення і нехай щастить.